Продам двигун Land Rover Discovery два і п'ять турбодізель на механічному паливному насосі з хорошим правильним піддоном під УАЗ газ шістдесят дев'ять. Спереді, піддон ззаді знаходиться, спереді є виїмка під передній міст. Двигун є повністю укомплектований. Маркування двигуна. Підключив радіатор, бо масло через нього має йти. Тимчасово закульцював турбіну. Ось так двигун виглядає. Є до нього також ка пе пе з роздаткою, з правильним виходом під УАЗ на праву сторону. Зараз заведу, покажу, як працює двигун. Двигун працює прекрасно, як бачите. При різкому газі підкидає чорний димок, то є нормально. Так в загальному працює дуже гарно. М'ягенько, резво. Якщо цікавить, звертайтеся.